У цьогорічних Invictus Games у Дюссельдорфі братимуть участь двадцять чотири країни. Протягом восьми днів шістсот учасників змагатимуться у десяти видах спорту. Відбір кандидатів до української команди проходив у травні у Львові. Відтак національну збірну на Всесвітніх іграх нескорених представлять двадцять п'ять захисників. Відбір до Всесвітніх ігор нескорених був закладений цього року. Наприкінці квітня до міста Лева з'їхались двісті п'ятдесят ветеранів з різних регіонів країни, аби перевірити свої фізичні кондиції та поборотися за місце у складі збірної України. Цієї мети досягли криворіжці Олег Должок та Назар Вознюк. Ветерани змагатимуться у трьох з десяти видів спорту.
У нас е, сильний плавець е, Назар, о, я просто нагадаю, він привіз в наше місто аж п'ять медалей золотих. Це був такий, ну, тріумф, да, це, це гордість Кривбаса. Але Должок він буде приймати участь в волейбол сидячи, плавання і веслування.
Перед поїздкою до Дюссельдорфу спортсмени ретельно готувалися у складі української команди.
Вони проходили збори під Києвом в Кончі-Заспі, потім у них була маленька, маленька перерва спортивна. Після тої перерви вони уїхали в Хорватію на збори всеукраїнські. Там вони зараз займаються активно і виїжджають в Дюссельдорф. Вірю, надію, що наші хлопці будуть в Кривому Розі не з пустими руками.
Валерій Катькін супроводжуватиме криворіжців. Каже, спортсмени мали змогу попередньо готуватися у місті. Тут за підтримки Ради оборони створені усі умови для тренувань. Матеріально-технічна база спортзалів, де проходять реабілітацію військові, дедалі покращується.
Особисто Олександр Юрійович Вілкул подарував нам, подарував школу спортивну дитячу першу, два таких сучасних іноземних велотренажера, тобто для веслування. До речі, це один із видів в змаганнях веслування. Ми також приймали участь в всіх змаганнях. І також це тренажер, він, він універсальний і для плавців, для волейболістів. Тобто, ну, це така то м'язи, щоб вони були міцні у хлопців.
Сергій Паєцик визволяв Херсонщину. Під час наступу його танк був підбитий ворогом. Сергій отримав поранення, але не полишив активний спосіб життя. Він є учасником криворізької команди нескорених і нині проходить реабілітацію на сучасних велотренажерах для веслування.
Я получил кон- контузии, получил травму левого плеча, поэтому разработку э, данного сустава очень-очень удобно на это, этом тренажере. Відчуття, як ти проплыл очень много километров, поэтому тренажер очень интересный, очень функциональный.
За підтримки голови Ради оборони міста криворізькі нескорені отримають нове спортивне обладнання. На підході два сучасні хендбайки, велотренажери для спортсменів з травмами кінцівок. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.